Україна єдина. З таким гаслом більше трьох сотень черкасців у вишиванках пройшлися Черкасами. Піша хода пролягала через центр міста. Так поціновувачі українського показували свою любов до країни. Вікторія Хамаза з подробицями.
Цю сорочечку бабуся вишивала в Вінниці для своєї любимої онучечки з гарними побажаннями.
І таких вишитих сорочок у шестирічної Анні ціла колекція.
Для внуків. Для дітей вишивала, коли були маленькі, вишивала розпашонки, тоді в магазині не було, треба було самому шити. Все вишивала. Важко і часу йде багато, якщо гарна вишиванка з гарним малюнком.
Я люблю Україну, я справжня українка.
Любити українське змалку привчає свого сина і родина Коломійців. У гардеробі маленького Данилка, окрім вишиванки, є ще й справжні шаровари.
Потрібно носити кожного дня, можливо, на роботу або в нічний клуб. Ну чому ні? Тому що вишиванка – це не тільки традиційна, традиційна одежа, це, можливо, трошки вже повинна стати брендом.
То треба об'єднувати спільними зусиллями взагалі всю українську громаду, і щоб ми, ну, дійсно були незалежною <clears throat> державою і йшли вперед.
А от у пана Петра вишиванка – справжній ексклюзив. Її отримав у подарунок від друзів. Сорочку йому вишила майстриня Олександра Теліженко. Чоловік переконаний, вишиванка має бути в гардеробі кожного українця.
Так же, як кобзар, як рушник, так і вишиванка. У буденні дні я не вдягаю, я вдягаю на якісь, ну, сімейні свята, на Дні Шевченка. Ну, те, що мені гріє душу.
Згуртував убраних у вишиванки черкаський журналіст. Такі заходи, каже Віталій Латишев, об'єднують українців і підвищують рівень національної свідомості.
Відбуваються дуже значні зміни в свідомості, формується дійсно нація, і кожен цей крок він відкарбовує свою грань на характері саме українців як нації. Дуже чудовий час живемо, славимо його.
Колона довжиною майже у три сотні метрів рушає середмістям. Дорогою черкасці завзято вигукують патріотичні гасла. Такі патріотичні марші організатори обіцяють зробити традиційними, аби прищепити черкасцям любов до українського. Вікторія Хамаза, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.